Всім привіт! Сьогодні ми вас познайомимо з нашим будиночком від забудовника одноповерхова Варшава, в Україні відомий як одноповерховий Київ, який знаходиться в передмісті Варшави. Ось наша вулиця, вона вже асфальтована, повністю забудована, що дуже зручно. Переходимо до двору. Маємо два паркомісця. Будинок знаходиться на ділянці розміром 10 соток. Вона поділена на дві частини, бо наш будинок поділений на два локали. Ми маємо 5,5 соток, сусіди 4,5. При купівлі ми вже мали рулонний газон, висаджені туї. А зараз ми з вами спочатку подивимось двір. Я трохи розповім про зручності. Будинок розташований дуже зручно, бо до Варшави можна доїхати за 15-20 хвилин. Школа наша знаходиться в 10 хвилинах, приблизно 7 кілометрів, здається. А садочок дитячий в сусідня вулиця. Тож максимально зручно. Це наш вхід, поки пройдемо у двір. Там у нас тераса, вона зараз в зимовому стані, тож весною будемо її доробляти, зробимо зону лаунж. Так, отак виглядає сама тераса. Отак виглядає наш двір. З іншої сторони ми зробили невелике технічне приміщення. Нічого особливого, але зручно для зберігання, наприклад, велосипедів чи іншого мотлоху з двору. Так, ідемо тепер до будинку. Покажемо вам, як ми зробили ремонт. Ремонт ми робили самі, тільки двері <laughs> нам ставили майстри. От. Сьогодні сонечко. Так, прошу. Почнемо з тамбура чи коридору. Він 3 квадратні метри. Тут розташована шафа, вішачок для одягу. І почнемо тепер з технічного приміщення праворуч. Воно так само майже 3 квадратні метри. Тут ми встановили пралку та сушарку, полички для зберігання речей. Тут в нас знаходиться котел, щитові і все, що потрібно для зберігання речей. Так, далі йдемо. Перед нами перший санвузол. Він дуже просторий.
8 квадратних метрів. Ми встановили ванну, встановили душову без дверей. Вона достатньо велика, тому це окей. Так, переходимо далі до основної кімнати. Вона 36 квадратних метрів. Так, стіл, зазвичай він зібраний, круглий, але зараз чекаємо на гостей. Так, це кухня. Ми не закривали її верхніми шафами. Рішили залишити так. Гарне віконце, яке виходить в двір, двері на терасу влітку виходити зручно. Великий диван. Сходи ще не добудовані, ми будемо зашивати їх деревом. Так виглядає з цієї сторони. Зараз піднімемося з вами по сходах трошки. Так, зверху. Так, тепер йдемо на другий поверх. Почнемо з нашої спальні. Так, вона у нас одна не біленька. Її розмір майже 15 квадратів, але виглядає вона значно більшою, бо в Польщі не рахуються ті квадрати, які знаходяться під мансардним нахилом. Тож, отака. Ми зробили собі стіну і зробили собі невеличкий гардероб на двох, який виглядає ось так. Тут наші речі. В принципі, всього достатньо, щоб ми її зробили для того, щоб перепланувати заплановане приміщення для гардеробу. Тут в нас тепер дитяча. Ось вона трошки більше 5 квадратних метрів. Також ми маємо з вами ці квадрати під мансардою. Дуже зручно, бо дитина поряд, їй подобається. Ми також доробляли віконце сюди, просили нашого забудовника. Ось так, коли дитинка наша виросте, це буде кабінет. Так, отака спальня. Переходимо далі.
Йдемо в перший, точніше, в другий санузел. Він такий самий, як і на першому поверсі, але з іншим кольором. Також нам тут доробили ще одне віконце. Це додає світло в приміщення, дуже нам подобається. Із особливості також ми відрізали ці квадрати нахильні, але ми не зашивали повністю. Отам є така схована частина, де можна зберігати якісь будівельні речі. Маємо таку кабінку. Ось так виглядає. І переходимо до нашої останньої кімнати. Санвузол наш цей, він 5 квадратних метрів. Теж достатньо просторий. І тепер ми з вами йдемо в останню кімнату, яка далі буде дитяча, але зараз вона в нас гостьова і кабінет. Ось так це виглядає. Це теж майже 11 квадратів. А вона в нас ще найбільш недобудована. Трохи є роботи, але в цілому вже дуже добре. І тепер останнє приміщення – це гардероб. Зараз це трохи склад. <laughs> Дуже багато речей, які ми ще не розклали. Але будемо переробляти це, додавати полички, і буде дуже добре. Там 4 квадратних метри вистачить для всього. Що ж, хочемо подякувати нашому забудовнику. Нам дуже подобається наш будиночок. Він дуже затишний. Хотіла ще сказати, що забудовник не лишає вас на призволяще. А якщо у вас є